Так, всім доброго ранку. Вирішив оце зварити супу якогось. Ну, воду вже поставив. Ось м'ясо ось у мене розмерзається витяг. Ну, це кістки оті, що вчора я рубав, на кісточках зроблю. Бо кинувся он в холодильнику, риба є, ковбаса є, а їсти нічого. Без супу їсти зовсім нічого. Так, ага. От заколотив тут на булочки. Ну, ще не заколотив, а тільки взяв ось дрожжі, молоком залив, хай розкисають. Бо хто там дивиться мої відео, знає, що я дрожжі сирі висушую і так їх зберігаю. Ну, таке треба хвилин 15-20, щоб дрожжі розкисли. Так, ну що, починаємо варити, коротше. Воду поставив, м'ясо зараз помию, вкину і буду чистити картоплю. З чим буде суп, ще не знаю. По ходу діла вирішу. Так, продовжуємо варити суп. Вирішив ось, взяв намив ось гречки. Ну, ми гречку промиваємо дуже. Разів 5-6. А буває таке, що заливаємо водою, щоб вона трохи постояла. Бо колись отак от з перловкою залив її водою, а вода стала така, ну не синя, а якась капірна. Ну, молоді, може, і не знають, що таке капірна, а люди мого віку знають. Так, картопля ось нарізана, ось, вимочується, ну вимочується, просто в воді. На засмажку нарізав, м'ясо кипить, вже, мабуть, тричі зняли, бо з ребер воно таке є, трохи піну дає. Ну, будемо варити далі. Так, засмажку робитиму на олії, бо там свого жиру з кісточок достатньо буде. Так, трошки. Так, ще не запалив. Так, ну, буду смажити засмажку. Так, засмажка у нас смажиться, все кипить. Будемо кидати приправи. Так, у мене тут лавровий листочок. Ну, таке Щось він поламаний у мене трохи. Небагато, штуки 4, може 5 від сили. Так. Що тоді ще? Трошки перчику. Зараз він. Так, і не забуваємо посолити. Так. Зараз я засмажку, щоб не згоріло в мене. Поки я буду тут. Так, засмажка у нас готова. Ось так підрумянилась, а пересмажувати не треба. Так, вимикаємо, хай вона стоїть. Кидаємо картоплю. Зараз зілью. Так. Картоплю вкинув. Газ на всю. Трошки помішали. Ну, реберця, там кісточки, реберця поварились у нас десь, ну, півгодини, не більше, воно швидко наварюється. А гречку хай ще постоїть. Хай картопля трохи повариться, тоді гречку вкинемо. Так, наша картопля поварилась. Зараз попробую, що воно в неї вийшло. Вибираємо таку найбільшу картоплину і роздавлюємо об стінку. Все, зварилась картопля. Так, гречку. Де її дів? А ось вона. Ось гречка. Всипаємо гречку. Так. Перемішали, і хай вона вариться. Так. Все, хай вариться. Так, гречка готова у нас. Я тільки що покуштував. Вкидаємо нашу засмажку. Хай вона покипить трошки. Трошки, хвилин 5, не більше. І будемо. Ось тоді достав. У мене петрушка є. Мерзла, морожена.
А, це солона у мене, це не морожена, а солона у мене. Кину петрушки, ось у мене в баночці така ось є. Ну, пахне гарно. І буде суп готовий. Так. Ну, ось, власне кажучи, і все. Засмажка прокипіла. Кидаємо нашу петрушку. Таке пару ложечок, багато і не треба. Так. І все, хай воно у минутку там кипне, щоб він не скис. У нас одразу. Зараз покажу, яке воно вийшло. Бачите, який супець. Так.
Смачний.
Так, ну смачний, не смачний. Будемо пробувати. Ну, я думаю, гарний буде.
Ну, я ж думаю, ти смачний зварив.
Обов'язково. Я тільки смачні супи і варю. Так.
О, і красивий, і смачний.
І красивий, і смачний.
Мені подобається.
Та ти що? Добре, і мені подобається. Так, все. Будемо їсти, а вам всім так само вдалого дня, приємного апетиту. Сьогодні неділя, відпочивайте і мирного всім неба.
І мирного неба.
До побачення. Трохи не забув сказати. Підписуйтесь, не лінуйтесь. Мені буде приємно.